Сьогодні ми підготували нову цікаву добірку нових серіалів дві тисячі двадцять четвертого року. Кожен із цих серіалів залишає незабутні емоції. Обирайте свого фаворита, діліться враженнями в коментарях. Реванш – це український серіал, що розповідає історію Валентини, амбітної і талановитої дівчини, що мріє про кар'єру в науці, але опиняється в центрі небезпечних інтриг. Напередодні свого дня народження Валентина стикається зі зрадою. Близька людина фабрикує проти неї звинувачення, внаслідок чого головна героїня втрачає все – нареченого, рідний дім і довіру оточуючих. Дівчина вступає в безжальну боротьбу за справедливість і любов, усвідомлюючи, що головне на цьому шляху – зберегти свою людяність. Це історія про те, як життя змушує шукати свій шлях до справедливості та залишатися вірним мріям навіть у найтемніші моменти. Міні-серіал «Потяг» – це драматичний серіал, який занурить нас в атмосферу хаосу під час війни. Молода провідниця за день до початку повномасштабного вторгнення отримує пропозицію одружитися від начальника потягу. Але красуня бачить своє майбутнє зовсім інакше, та війна руйнує всі її плани. Інструкції і розклади летять шкереберть, до вагонів набивається втричі більше наляканих і знервованих пасажирів. Звідусюди стріляє безжальний ворог, а кінцеву точку маршруту не знає навіть машиніст. Крім емоційного стану людей, додався ще й негатив, недостатньо їжі для всіх, ліків, води. Серіал «Потяг» – це історія не тільки про війну, а й про стійкість духу, людські переживання, де молода дівчина стає символом надії та опори для людей, які опинилися в такій сумній ситуації. Друзі, це український серіал про дружбу, яку не в змозі зламати війна. Чотирисерійний серіал розповість про справжню чоловічу дружбу, яка здатна витримати будь-які перешкоди та яку не в змозі зламати навіть війна. За сюжетом троє кращих друзів Сергій, Ярик і Рома вирішують зробити сюрприз своєму товаришу, який служить в Зе Се У, і відвідати його напередодні дня народження. Ця легковажна азартна ідея стає початком непередбачуваної подорожі з рідної Одеси до Миколаєва, а згодом деокупованими селами та просто в епіцентр бойових дій. Дорогою потрапляючи в пригоди, які з кожним кілометром стають небезпечнішими, герої відкривають усе глибші рани війни та зустрічають людей, які змінюють їх назавжди.